40 виноробів цього року беруть участь у 22-му фестивалі «Червене вино», який відкрився в Мукачеві. Найкращі представники галузі привезли на п'ятиденний захід кожен до 1000 літрів напоїв. Звісно, зі сподіванням усе продати.
Незважаючи на потужний мороз та сніг, який протягом дня все посилювався, людей на винному фестивалі в Мукачеві більшає. Серед місцевих виділяються туристи, вони і охоче дегустують, і купують про запас. Компанія відпочивальників з Кіровограда спеціально вперше приїхали посмакувати вином.
Фестиваль файний, а вина пробували Кагор зараз більше всіх. Ну, ми вже починаємо з зими готуватися до Пасхи, вже закупляємо додому кагори і таке. Пробували ще десертне вино, як же вони власного виробництва. Ні, крім кагора, яке ми ще пробували? Чорний принц. Чорний принц ще попробували. Ну, файні, звісно, закарпатці молодці.
А от дві родини мандрівників з Білорусі на фесті опинилися випадково. Повертаючись з відпочинку у Словаччині, трохи затрималися на кордоні і прийняли рішення заїхати в Україну. А вже в Мукачеві їм підсказали дорогу, де найситніше і найвеселіше.
Выехали с Венгрии в Белоруссию. Долго гадали, как ехать, через Польшу, либо через Украину. Решили через Украину, чтобы попасть во Львов. Попали в ваш участок, очень красивый город. Вот, ни о чем не жалеем. Получилось праздник нам.
Майже півсотні виноробів вийшли на фестиваль «Червене вино». Конкуренція тут висока, адже кожен бореться за свого споживача. Цінова політика в середньому від 80 до 150 гривень за літр смачного напою.
Цього року у нас, як традиційно, вже почалося із свята Божоле, що ми ізабельні сорта взагалі не використовуємо. Цього року у нас переважно каберне сухе, мерло сухе, сухі вина, переважно сухі європейські сорта вин.
Подбали організатори і про комфорт відпочивальників. На території парку запрацював мобільний пункт обігріву. Фестиваль триватиме до неділі, і навіть прогнозовані снігопади не в силі зіпсувати свята, якого чекали тисячі людей.